5-дюймовий Утіліті. Вітаю! Радий вам представити мою варіацію на 5-дюймовий Utility Hunter за мотивами робіт Боба Loveless. Сталь у нас Elmax на увігнутих спусках. Відповідно, можна догадатися, раз він 5-дюймовий, значить довжина клинка, грубо кажучи, 125 мм. Хвостовик ось так от потоншено. На руків'ї встановлена імпортна захоронична заморська мікарта. Ось так от у нас відкритий тильничок. Притини нержавійка, проставки чорна G10. Монтаж, як завжди, на корбі. Любимчик наших військових. І цей також поїде до військового.